Так, наразі у нас
Валерій Миколайович.
не пройдених чотири питання залишилося з попередньої комісії. Значить, дванадцяте. Про продаж громадянину Романюку Володимиру Петровичу земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею п'ятдесят га за кадастровим номером для ведення селянського фермерського господарства, що знаходиться за межами населених пунктів Маківської сільської ради.
Да.
Оля Миколаївна, доповідаєш?
Е, Доповідаю.
Давай.
До нас звернувся громадянин Романюк Володимир Петрович. Е, Він же неоднократно до нас звертався. Всі знаєте, він хотів взяти в роз- в розсрочку. Він готовий викупити земельну ділянку одним платежем. Ціна питання один мільйон дев'ятсот дев'ять тисяч триста сорок шість гривень.
Рекомендуємо виносити на сесію?
Так.
Хто за? Утримався? Проти? Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання.
Як працює?
Про погодження різниці в тарифах на надання послуг населенню з вивезення твердих побутових відходів, що надаються комунальними підприємствами та Маківської сільської ради. Ігор Миколаївич? Будь ласка.
Так, зараз я бухгалтерську покличу, можу доповісти.
Давай на сесію. Виносимо на сесію.
Ні, ну ми мусимо обговорити, що ж виносимо.
Ну, що вам, роз- що вам розказати? На нинішній день у нас тариф шістнадцять гривень.
Так.
Ми про- про- пропонували на е, як це, виконкомі, щоб підняти до двадцяти семи гривень. Виконком нам від- відмовив.
Відмовив.
Так.
І просимо різницю в тарифах нам вернути.
А ну.
Відмовив для фізичних осіб, а юридичні?
Для фіз... А, да, відмовив для фізичних, а для юридичних е, обробити і подати, щоб піднести. Що ще?
Що?
Ну, треба, щоб бухгалтер проінформував той розрахунок.
Вона йде. Дати розрахунок.
Дзвоніть до бухгалтера.
Ні, ну він. Ні, ну ні, він, він сказав нам основному.
Та вже йде, так?
А далі на, на сесії це все.
Да, на сесії, да.
На сесію. Що, рекомендуємо виносити на
А це виконком вже зараз
Так,
сесію?
буде це?
звичайно.
Да. То
Петро Анатолійович, дайте ще один проект рішення.
Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно рішення прийнято.
По сьогодні день нічого не дали.
Наступне питання. Про внесення змін до плану реалізації стратегічних цілей розвитку освіти щодо перспективної оптимальної спроможної мережі закладів загальної середньої освіти Маківської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджених рішенням Маківської сільської ради від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ять сорок чотири дві тисячі двадцять чотири.
Маків на сесії. Да. Ні, це ти чекай. Ти, ти сказав, я сказав, там вже нормально десь. Ні. Що він побачив, що я свічу?
Ну, з цього приводу
Пояснюю в двох словах. Що?
Давай. Лілія Олексіївна, будь ласка.
Правильно? Погано Правильно.
Шановні депутати, прошу погодити питання щодо внесення змін до плану реалізації стратегічних цілей галузі освіти на, до дві тисячі двадцять сьомого року, е, вне, внісши зм-, не, зробивши зміни у попереднє рішення сесії і, е, дозволити на сьогоднішній день випускникам дев'ятого класу дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року, е, здобути повну загальну середню освіту. Думаю, чи правильно рік назвала?
Ні.
двадцять четвертого дві тисячі, перепрошую, двадцять четвертого двадцять п'ятого року, ем, здобути повну загальну середню освіту у Маківському і Шатавському ліцеях.
Я сказала. Зараз що, сесію почнемо? Яка?
І прошу проект рішення, той, який був оприлюднений на сесії, на проектах рішення сесії сільської ради, м, внести зміни, е, в питаннях в четвертому пункті, що стосується Чечельницької, е, школи, і написати, е, в ньому згідно чинного законодавства, а не конкретизувати дату про ліквідацію установи до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Всі? Я не знаю, чи всі зайдуть. Да, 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 зайдіть, якщо можете. Дівчата. Може, зайдете теж, я не знаю, що робити. Е, да, але якщо щось зараз питається Галина Михайлівна. Я не знаю, що.
двадцять п'ятого.
То це зміни будуть стосуватися Чечельницької школи, так?
Да, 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 це закінчення зараз.
Це будуть стосуватися зміни Маківської школи і Шатавської.
Зміни будуть стосуватися всіх.
Так.
Це ліцейні, е, е, м,
Я
Літ- Ну, вчиться дітям і зміни по Чечельнику, так.
ліцеї, е, дітки. Так. Десятий, одинадцятий клас буде функціонувати впродовж двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять шостого, двадцять сьомого років.
Тоже знаю, що Галина Михайлівна.
Дітки цьогорічні, які виходять з дев'ятого класу, зможуть здобути там освіту.
Да.
Це буде перша така зміна. Е, А інша зміна — це Чечельницької гімназії, тому що, е, стоїть питання про те, що, е, можливо, з першого вересня кількість діток буде там п'ять і більше, що дасть можливість фінансувати їх за рахунок коштів освітньої субвенції.
Я не знаю. Я не знаю.
То е, в нас зараз є
Да.
Так, то як воно в плані, де що подопису, допишіть
гарантії на освітню субвенцію від держави на скільки?
За, я зроблю.
мені.
Дивіться, на сьогоднішній день нам не вистачало, ви знаєте, що вже два мільйони ви дофінансували з коштів, е, місцевого бюджету.
Ну, давай завтра завтра до співфінансування.
Скільки буде далі прогнозовано до кінця календарного року, я конкретизувати не можу в дану хвилину, тому що п'ятого грудня, е, дві тисячі двадцять четвертого року змінився підхід до надання освітньої субвенції, і, е, освітню субвенцію дають лише на навчальні роки.
Я теж, я не Я можу просто зайти спитатися, чи не затримався. Просто зайти спитатися. Я трохи переживаю, що не звернув Володимира Михайловича, реально переживаю.
Тобто ми отримали на сьогоднішній день з січня по серпень, відповідно, нам не вистачило субвенції, яку поки дофінансували.
Просто зайдіть спитайтеся, чи не затримався чи
А яка саме субвенція надійде нам із вересня по грудень, я на сьогоднішній день конкретної цифри вам назвати не можу.
вже закінчена сесія.
І ви не знаєте, чи воно взагалі буде, чи буде.
Ні, вона буде, тому що це є, е, бюджетний кодекс, це є закон України.
Ні, буде по-любому.
У нас педагогічні працівники отримують на заробітну плату кошти з освітньої субвенції.
Угу.
Педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти.
Просто її розділили.
Скільки наразі дітей в Чечільнику, скільки зараз дітей?
На сьогоднішній день, по факту, тридцять дев'ять діток, з них троє перебувають за кордоном. І уже з першого, е, з тридцять першого числа, ну, так, першого квітня, у нас переїхала туди багатодітна родина у Чечільник, і дітки прибувають.
Ну добре, тридцять шість дітей.
Так.
Будемо рахувати фізичних дітей.
Так.
тридцять шість. Потрібно, щоб функціонувала школа сорок?
П'ять.
сорок п'ять.
сорок п'ять.
Так, то скільки в тій багатодітній родині і всі йдуть в школу?
сорок п'ять.
Троє. Це з Маківськи
Троє. Зараз.
Ні, то фактично
переїхали.
Туди може на
Зараз піде
Ну то
пошта дві.
питання по
троє.
тридцять шість плюс троє буде тридцять дев'ять, так?
Чечільнику зараз не це.
Дивіться,
Так, ну
Забирай, я бачу, що там є.
якщо у нас на серпень місяць не буде кількості дітей, тих, які би були сорок п'ять і більше, то ми маємо, по-, ну, тобто ви як депутати маєте повне право прийняти рішення про ліквідацію школи.
Дві. Ну, я не знаю, подивимось, що я не знаю.
Е, громадське обговорення розпочато про ліквідацію установи. Воно оприлюднено на сайті сільської ради сьомого серпня двадцять четвертого року. Завершується десятого серпня двадцять п'ятого року. Тобто річний термін. Якщо до серпня місяця ми вже будемо знати кількості дітей, які будуть зараховані, попередні дані. Буде чергова сесія у серпні місяці. Ну, я думаю, що знову ж таки буду я і буде керівник закладу освіти. Якщо ми скажемо, що є кількість дітей, яка дозволяє фінансувати заклад за кошти освітньої субвенції, ми просто будемо вас тоді просити дати термін ще продовжити на громадське обговорення і не приймати рішення про ліквідацію цієї установи. Якщо на перше вересня не буде такої кількості діток, то ви розумієте, що тоді ми просто приймемо рішення сесії про ліквідацію і
сорок п'ять і більше. Це по закону. Про ліквідацію.
Само собою це, да?
віддати.
Того ми вносимо зміни згідно чинного законодавства.
Ні, тоді віддати прийнятого рішення ще будемо відраховувати два місяці, ті, які повинні бути згідно чинного законодавства попередженням людей.
по цьому питанню, по цьому питанню е, хотів би ще додати, що двадцятого березня відбулася профільна комісія, е, постійна комісія з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики, де було також обговорене це питання.
Тож немає можливості. Бюджет. О, зрозуміло.
Є відповідний протокол номер десять, е, є відеозапис також засідання, яке велося відеоспостереження.
Крім
І на цьому засіданні всі члени постійної комісії одноголосно підтримали рішення внести, рекомендувати депутатам сільської ради внести зміни на се-, до питання цього на сесію сільської ради, щоб ви орієнтувалися, що такий документ є, від, все відбулося згідно чинного законодавства.
рішення.
Так, хто за, щоб внести це, рекомендувати внести це питання на сесію?
На розгляд. Зі змінами.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання у нас.
Е, звер- Земельні питання, так?
М.
А Оля Миколаївна, земельні питання.
Петро Анатолійович, Петро
Так, у мене є
Чи це ми будемо виносити вже, Оль, чи земельні питання вже на комісію?
Анатолійович, а ви, ви звернення пи- чи прошлий раз читали, правильно? Не треба, ми тут ми розглянули, так.
Так, так, так.
Да.
громадян, це що про допомогу.
А звернення громадян, Петро Анатолійович?
Ні, ми про допомогу того разу нас
Ми
Петро Анатолійович,
Я, я озвучував звернення, але е, ще
говорили були за звернення. Так.
може щось додавалося.
добавилось, да.
Ну то давайте.
Зараз, зараз, хвилинку. Е, Там ще така ремарочка, ще пропонується е, внести в порядок денний питання е, звіту комунального підприємства «Мета» за двадцять четвертий рік. Є така пропозиція.
Як, як? Ще?
Щоб комунальне підприємство «Мета» прозвітувало за двадцять четвертий рік перед нами.
А, ну да, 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 да.
Нехай буде.
Ми звітуємо.
Вибачте, з, з адміністрації дзвонять, я перезвоню.
Це серйозне питання. Вони зараз спитають, чи ви звернення прийняли захисту президента.
Да.
Все добре.
Ми проводимо продовження засідання постійної комісії.
Їм головне, щоб ви звернення прийняли.
Ну да.
Все, більше нічого.
<laughs> Що вони дзвонять?
Визначено в кінці. Ще завтра зранку.
Запис.
А то що? Я що, боюся?
Е, ні, е, що в нас? Все, закінчено?
Ні, ні, зараз Петро Анатолійович і зробимо,
Ні.
Ще земельні питання.
в мене є пропозиція.
Ні, це вже
Так ми можемо зараз зробити рішення в рішенню, щоб змінити порядок денний.
Ні.
Ми ж зараз затверджуємо його. Ну, виносимо, рекомендуємо.
Ага.
Да.
Да.
Зрозуміли, про що я?
Так, так.
Міняємо питання ще.
Валія, Валерій Миколайович, ще мої земельні питання, я два слова розкажу, щоб ми вже потім...
Да. Ні, ні, це не то. Це
Все, без питань, слухаємо.
Петро Анатолійович, ми вас слухаємо.
Що це вас турбує з адміністрації, я питаю? Валентин?
Керівник.
Гнатюк?
Так, Гнатюк.
Mm.
Я йому сказав, що продовжують засідання постійної комісії. Все.
Ні, ні, дві треті.
Ой, по Романюку дві треті?
Да?
Да?
А їх не буде?
Немає?
Не може зараз.
Ми вже робочий день закінчився.
Може буде.
Я озвучував стосовно допомог, шановні. Я тоді озвучив всі заяви. Вчора додалася одна заява від Стадник Маріни Павлівни. Оця сім'я багатодітна, що переселяється в Чечільник, звернулася з заявою, щоб надати їй матеріальну допомогу, оскільки вона багатодітна сім'я, шестеро дітей, важке матеріальне становище і переселенка.
А їм немає ніякої як переселенців допомоги.
А?
Е, Вона допомоги отримує, то вона, е, там вони вже знайшли хату, сорок тисяч гривень, так, за, за хату.
Так, так.
І коли має переселятись, це ми в суботу буде переселятись туди.
В суботу.
Всі депутати їдуть.
Ну то от е, розглянемо на сесії, там обговоримо питання щодо
Це питання, скільки дати?
Да.
допомоги.
Добре.
Хорошо.
Ставимо на це. На розгляд.
Ні, тут нічого поки нічого не ставимо.
Чекайте ще.
Ну просто тут
Значить, питання матеріальної допомоги виносимо
Ставимо на.
виносимо. Хто за?
на розгляд.
Хто утримався?
На розгляд сесії.
Хто проти? Одноголосне рішення.
Валера.
Оля Миколаївна, по земельних питаннях.
Валера.
Е, В мене є вісім земельних ділянок під житловими будинками.
Ми не голосували про звіт. Про мій звіт.
Ми затверджуємо, ми передаємо громадянам у власність.
Це не ми звіт.
Е, Є, затверджуємо поділ земельної ділянки.
Петро Анатолійович, я переб'ю.
В нас по Слобідці Балинській є земельна ділянка, яку ми ділили, щоб виставити на аукціон, адже на аукціон не можна виносити земельні ділянки, які більше двадцяти гектарів. То ми дану земельну ділянку поділили на дев'ятнадцять і дев'ять гектара і на один і нуль три гектара, щоб е, потім виставити дану земельну на аукціон. Затверджуємо технічну документацію під е, Слобідко-Рахнівською гімназією.
Ти маєш
Вже ми зареєстр-, будемо реєструвати цю землю і передавати у комунальну власність і в постійне користування даній
звіт директора комунального підприємства.
Бери, бери.
школі.
Так, слухайте, є.
Затверджуємо нормативну грошові, грошову оцінку по Хмельницькобленерго. Пам'ятаєте, вони до нас неоднократно приїжджали.
Так, так.
Е, Там е, площа земельної ділянки нуль цілих нуль нуль двадцять дев'ять га і нормативна грошова оцінка тисяча п'ятсот двадцять одна гривня.
Оля, ти ще є чи вже нема? Чуєш, а там що можна додатково включати ще програму яку по фінансуванню
Е, Під три відсотки, так як вони нас завжди просили, бо в них більше не закладено. Е, щ-, Також ще даємо дозвіл на розробку одній з, е, Кусь Майї Антонівні на пай по Чечільнику і надаємо дозвіл Кравчук Поліні Ігорівні на проведення інвентаризації земельної ділянки, тому що дана земельна ділянка виходить за межі червоних ліній, та як ми вже маємо на цій сесії затвердити генеральний план, і вона, ця земельна ділянка трошки виходить на дорогу, щоб ми потім самі себе, м, ну, не загнали в куток, щоб
ради і адміністрації? Угу. Угу.
Підстрахувати.
зменшити, підстрахувати і зменшити просто площу цієї земельної ділянки, а в подальшому передати в оренду. Все, в мене всі питання.
Хто за те, щоб винести земельні питання, на рекомендувати до сесії земельні питання? Хто за? Хто утримався, хто проти? Рішення прийнято. Так, е, Петро Анатолійович, я так зрозумів, що має бути е, в порядку денному звіт директора ка пе «Мета» на двадцять четвертий рік.
Ще Е, Так, є, та- е, я озвучу, значить, е, є така пропозиція внести в порядок денний е, такі питання. Звіт комунального підприємства «Мета» Маківської сільської ради за двадцять четвертий рік. Це одне питання. І внести ще в порядок денний на розгляд дві програми. Програма фінансування районної ради, про те, що ми говорили, і програма фінансування райдержадміністрації. Ми попередньо обговорили щодо сум по п'ятдесят тисяч.
Да, говорили.
То оцих ще три питання пропоную внести в порядок денний.
Програма.
Програма фінансування районної ради і програма фінансування районної військової адміністрації. Ну і звіт комунального підприємства. Це три питання.
Районної військової адміністрації. Ні, то це вже є Р Д А.
Районної
Да.
Р Д А і чого?
і районної ради.
І районної ради.
Це окремі програми.
Р Д А і Р В А, да?
То ж є.
Да.
Так, то хто за те, щоб внести порядок денний програму фінансування
Як РВА у нас? Яке РВА?
Районної ради.
Районної ради.
Районної ради просто.
А не РВА.
Ну, районної ради.
Да. Да, да.
То ще має бути одне зараз. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Так, і Р Д А є.
Р Д А вже є тут. Ну, є тут.
Р Д А програма.
Получається.
Два питання сказав внести. Р Д А і ще яке?
І районна рада. Це окремо.
Це ж ми за районну раду проголосували, а Р Д А є тут.
Три питання.
Чому Кам'янець-Подільський?
Це одне виходить.
І ми повинні тут проговорити суми.
Ну,
Ми маємо говорити суми, що районна рада п'ятдесят тисяч і адміністрація п'ятдесят тисяч.
Так,
Озвучити, бо потім...
На двадцять четвертий рік.
Ні, дивіться,
Шановні,
якщо іногородньому дасте слово.
Ні, ні, ми ще останнє проголосували.
Ні, я просто несу ясність до цього питання. Е, дивіться, е, поки у вас сесія не відбулася, зараз зібралися. Е, були пропозиції депутатів, що ви розглянули і виділили тільки кошти сто тисяч на районну військову адміністрацію. Так як я знав, що у вас сесія, я сьогодні приїхав, погодив з депутатами, погодив з вашим бухгалтером, щоб не ламати вам, е, ви напрацьовували цей бюджет, ділили гроші, е, все, то я, е, ми согласилися на цьому, що ви даєте, що ви цю суму сто тисяч ділите по п'ятдесят. Що ми, да, що ми ваші туди дільошки не входили, що у вас там ще по бюджету, щоб не ламали. Бо кожен бухгалтер задає питання. А давайте, депутати, будемо думати, звідки ми візьмемо цих п'ятдесят тисяч. То тут не треба, тут не треба думати, тут зразу ділити цю суму пополам.
То Анатоліївна, щоб
Да,
Ну, то давайте її заслухаємо.
В нас є, послухайте, в нас є Р Д А тут заложено. Ми ці...
Ну, це то, що ти розказуєш, це хай фінансистка розказує, при чому тут ти?
Валера внесе моє питання, бо ж так і
Зараз прийде внесено.
Куди внесе?
Порядок
Вже, вже внесли.
Не внесли.
Не внесли, ще не голосували.
Тут вже за третім разом не одні внесли.
Це що сьогодні до дев'ятої?
Ти так хочеш звіт давати?
Ну, так,
Перший раз до дев'ятої?
Ні, то ж розгляд комісії, а сесію проведемо. А коли домовимося, чи як?
Сесію?
Я не знаю.
Сесію проводимо.
Дальше.
Її немає?
То давай.
Ні, ну,
Так, давайте, давайте ще внесемо в порядок денний звіт директора ка пе «Метана» за двадцять четвертий рік. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Так. Фактично питання розглянуті всі по порядку денного, але хотілося б, ну, виходячи з цього, що сьогодні відбулося, давайте зробимо, внесемо в порядок денний по деяких питаннях зміни, якщо ви не проти. Перше питання про... Ні, ми все рівно рекомендуємо зараз на сесію.
Ну, да.
Порядок денний. Першим питанням це про затвердження звіту про виконання... Ой, не то, де воно? Де? Звернення, де воно?
Нема, ти на своєму писала, це мій.
А де ж наше?
Нема.
Підтримка президента.
Е,
Дай, дайте цей листочок.
А ну покажи. Звернення депутатів Маківської сільської ради восьмого скликання на підтримку президента України Володимира Зеленського. Це буде перше питання.
Так.
Друге питання.
Затвердження.
Вносимо про затвердження на посаді голови комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики. Поприбрання Карпова, так.
Так.
І тоді третім питанням розглянути питання про внесення змін до плану реалізації стратегічних цілей розвитку освіти щодо перспективної оптимальної спроможної мережі закладів загальної середньої освіти Маківської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджений рішенням Маківської сільської ради від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ять сорок чотири дріб дві тисячі двадцять чотири. І решта йдемо все по, е, по списку.
Я ще пропоную, щоб ми у цьому списку ми будемо голосувати за весь, за весь це від, про виділення коштів, щоб ми проголосували на, про саме необхідне, ми все одно не встигнемо це все пройти. От є наші гості, і щоб їм вже виділили, щоб вони вже знали, що вони вже...
Відпустили, так?
Да, і повідпускати всіх людей.
Домовились.
І соціальні, і соціальні допомоги.
Сесія зараз буде?
Не буде.
Як це не буде? Як це не буде? Зараз сесія буде.
Ви що?
Що, хто відкриває?
Зараз сесія.
І, і допомога, допомога теж там же люди, які...
Петро Анатолійович. Петро Анатолійович відкриває сесію, що ви?
Ні, не
Ні, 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 ні.
Сесії не буде.
Так.
Як це не буде? А чого не буде сесії?
Хто за зміни до порядку денного в цих питаннях?
Дивіться, фінансування має першим озвучуватися, як воно має бути, чи як?
Хто за зміни?
Чи ми робимо зміни, а тоді буде фінансування?
Ми зміни робимо.
Ми от рекомендували, так. Да. Хто за?
Щоб фінансист уявив, що де воно має гроші брати.
Ні, то ж ми це вже проговорили.
Проговорили на попередній
Тебе не було.
Вона була на комісії.
Ці зміни, от що зараз ділимо ці гроші, має фінансист дати добро.
Так ми ж на, ми ж на постійних комісіях.
Ні, це
Ми все поділили, тільки тут розділили сто тисяч п'ятдесят.
коли? Да, тільки розділили два на це.
Було сто тисяч на Р Д А,
Ні, ну, вона має, вона як каже, Да.
Ну, вона має, вона має внести ці зміни, без неї ми ніяк це не зробимо.
Вона має внести.
Ні, ну хорошо, то ми проголосуємо за перше.
Проект рішення має внести ці зміни.
Давайте хто?
Що ж ти проголосуєш? Хай несе, скаже, чи має можливість вона зробити.
Ви чуєте чи не чуєте?
А ні, а що, які можливості?
Я нема.
Поділити сто на по, по п'ятдесят?
Ну там же
Ну все рівно це
Ну, вона має зазначити це
То, то яка то яка
Е, Як вас, як вас звати?
Пилипович.
Пилипович.
Олександр Пилипович.
Е, Олександр Пилипович, дуже приємно.
Так.
Я вже з нею погодив ці зміни.
Ну, я ж не знаю.
І просто доповідаю депутатам.
Даже, даже я там був.
Да, от присутній був ваш депутат, вона написала, вона,
Я вже це- Там сто ділимо пополам, все.
Вона лише в рішенні зміни.
вона ніяк-
Да, да.
Ну все.
Технічно.
Да, ми просто технічно.
Я Вона знає, так.
Хто за те, щоб рекомендувати до сесії порядок денний?
Чекай, ти озвучив.
Да.
Так.
Перше питання, бо я про, про
Перше звернення до президента.
Звернення до президента, депутатів до президента.
Голосуємо.
Затвердження на посаді.
Наступний другий про затвердження на посаді голови комісії з питань освіти, культури, здоров'я.
Чи ж просять?
Тож от,
Ні, перше питання просила, що я не мав права.
Третє.
Що ж ти перебиваєш?
Що, зачитувати всі чи що?
Ні, ні.
Ну, то все. Хто за?
Третє це, третє про освіту.
Так.
Там питання ще стоять по, іменно по фінансуванню, щоб не поламати їм всі діла.
Третє про освіту. Хто за?
А по фінансуванню?
Бо як поламаєте, вони будуть переробляти.
Що, слухай, Ігор, що ти починаєш?
Що по фінансуванню?
Ні, ні.
сто на два ділити вмієш?
Та не тільки це, це не тільки це.
Ні, не про Це не це.
А тебе не було на постійних комісіях, ми це порішали вже з нею.
Його прийняти не
Валя, Коли ми не зробили, це ніби все йде.
Все нормально.
Ні, то ми йдемо все рівно, йдемо по списку.
А що, а ми йдемо все по
А це все по списку так і йде.
А далі от, е, О- Оля коли, ну яким фінансистка яким номером?
Ми нічого не змінюємо. Далі йде так і по Що яке?
Чи фінансистка з першого по, по який?
По всій.
По, по дванадцять.
Все так
А це все так.
Це все її питання.
Хто за?
Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято.
Дякую комісії за
Все, комісія закрита.
Тепер починаємо.
Тепер